Вакууматор. Робимо все по інструкції. Вставляємо пакетик з цукерочками під крючечки. Під крючечки. Затискаємо верхньою планкою до фіксації. Трошки натискаємо на середину, нажимаємо на вакуумацію.
Так, а тепер покажи, що там є трошки пошкодження маленьке. І раз вакуумує, раз не вакуумує. Ось на самому приладі помітили ось таке не видно.
Невеличкі, невеличкі пошкодження.
Ось, да, ось невеличке, да, пошкодження. От, і воно раз вакуумує, вон видно, воно так, а раз не вакуумує. Що з цим робити? Мабуть, потрібно його повернути, а потім нехай новий висилають, правильно? А ну давай другий раз обріжемо зараз.
Було б непогано.
Пакетиком можна користуватись декілька разів, якщо обрізати його і знову туди закладати.
О, і не працює.
От, я ж кажу, раз вакуумує, раз не вакуумує.
Ледь-ледь-ледь.
А ну сильніше рукою прижать.
Та куди, бо зламається, диви яка.
Ну да. Ото видно, в тому і причина є, що воно. Бач, воно спаять спаяло його, да?
Спаять спаяла, а
Спаять спаяло. Ото, видать, за тієї похабності і причина то в тому.